Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб найперше закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і дарував мир і спокій і спас наш народ. Ну і найважливіше, дорогі люди, я хочу вам сказати і нагадати добру звістку, нагадати про те, що написано в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує, може увірувати і спастися від гріхів, спастися від пекла, спастися від будущого Божого гніву, спасти свою душу. Тому що оскільки люди є грішні, а Бог є святий і справедливий, прийде той час, коли людям прийдеться стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Навіть якщо ти атеїст, не віриш, що Бог є, все одно прийде той час, коли кожна людина буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є друга смерть, вічна розлука з Богом в аду. Жодна людина не може оправдатися ніякими добрими справами, тому що наші справи як мертвих людей. Як написано, Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею нас Він полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживить разом із Христом. Людина в гріху є мертва перед Богом, і що б вона не робила хорошого, це їй не допоможе. Но є добра новина, що Божий Син Ісус Христос приходив на цю землю, щоб врятувати людей. Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і помер, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка увірує в Нього, отримає прощення гріхів і вічне життя, щоб кожна людина, яка увірує в Ісуса Христа, не загинула. Дорогі люди, Бог, Він сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Це єдині умови для спасіння, щире покаяння і жива віра від усього серця в Ісуса Христа. Кожна людина може врятуватися. Бог дає можливість кожній людині. Всі, хто чують Боже Слово, можуть увірувати і спастися. Коли відкидають Ісуса Христа, то прийдеться відповідати самому за свої гріхи. Коли приймаємо Ісуса Христа, то Бог нас прощає і дарує вічне життя. Як написано, дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Життя коротке, пора задуматися над вічністю. Примиріться з Богом, покайтеся в гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить нас. Прийміть цю любов і будьте вдячні Богові, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям, допомагайте обездоленим, моліться за Україну.
Читайте Боже Слово, дорогі люди, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.